Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу сьогодні попитатися вашої поради. Я знаю, що у багатьох орхолюбів, у багатьох моїх орхідейних сестриць є така орхідейка, яка називається SEDIREA JAPONICA. Е, чесно кажучи, ця дівчинка попила мені крові. Чому? Ну і, напевно, продовжує все-таки вона мені пити кров. Тому що, як ви бачите, отут в неї збоку зростає прекрасно папороть, а як ви знаєте, що папороть полюбляє, щоб було дуже волого. Я її поливаю майже кожен другий день, тому що тут посадка дуже і дуже повітряна. Тут дуже так легенько-легенько присаджений мох. Я йому, я подарувала цій рослинці ось такого дракончика в компанію. Ось він зроблений з дерева, але він покритий якоюсь такою плівочкою. Не знаю, який це, це навіть не фарба, це якийсь природній, з глини, здається, оце зроблений такий покриття, оце, що вона, <clears throat> вона не облазить, вона не тріскає і вона не виділяє нічого в ґрунт. Подивіться, як гарненько вона пустила коріннячка. Дивіться, як вона оплітає коріннячко, оплітає цього дракончика. Бачите, дивіться, як гарненько ось тут вона повзе по ньому. Ось. І потім собі активненько запускає ці корінчики в ґрунт. Ось, бачите, навіть ось тут видно гарнесенько, ось тут, в ґрунті. І ось, дивіться, в неї тут достатньо багато корінчиків. Тут є дві рослинки на цьому блоку присаджені. Дивіться, як вони гарненько попускали корінці. І туди, і он туди. І вона так гарно, дивіться, навіть запустила туди йому в пазуху. <laughs> Запустила собі своє коріння, але вона не хоче квітнути. Не знаю, в чому справа, можливо, їй зажарко. Ось тут теж, бачите, дивіться, гарне коріннячко, гарненьких багато вона має коренів. Вона гарненько випускає листочки. Ось, випускає два. Ну, тут водичка капнула, напевно, з цього. Я оприскувала Хоєчки, і десь на неї потрапила трошечки водичка на листочок. Це не біда, тому що воно в точці зросту, там води немає. І ось отак, дивіться, вони гарненько, вона нарощує ось три молодих листки вона наростила. Це буквально за останній рік. Ця наростила теж два таких гарних молодих довгих листочка, але квітів я не дочекалася. Вона в мене знаходиться вже, напевно, роки зо три. Ця рослинка була в мене ще в попередньому будинку, а я в цьому будинку вже третій рік. Тобто два роки тут і ще десь рік, напевно, вона в мене була вже там. Я її посадила, ось, кажуть, що треба садити ці сідереї джепоніки, сидереї взагалі люблять сидіти на кокедамі, але тут теж повітряна посадка, ну і чим це йому не кокедама? Якщо взяти ось так, повернути на бік, ось, натуральна кокедама. Ну, але не знаю, в чому справа. Коріння знаходиться на поверхні. Деякі корінчики там всередині є всього-навсього два, напевно, корінчика вона запустила туди всередину в цей мох, а остальне коріння все ось так гарненько обплітає довкола сам блок. Бачите, дивіться. Щоб їй не подобалася посадка, вона, напевно, скинула би листочки, але вона нарощує. По одному листочку в неї відсохло. Оцей листочок був обгрижений слимаком, і я акуратно зрізала самі оті такі покусані частинки листочка, але він тримається, бачите, він не пожовк. Ну і вона нарощує молоді листь, молоде листя. І що мені робити, щоб вона заквітла? Я її виносила на двір. Винесла я її на вулицю, вона постояла на дворі і вітром, зараз я вам покажу. Подивіться, бачите, оці коричневі місця на шийці, ось оце, це не гниле, це обпалений листочок, обпалена шийка. І ось оцей молоденький листочок, бачите, ой, не молоденький, вірніше, а оцей обрізаний листок, тут теж його трошечки, бачите, кінчик листочка припалило вітром. Навіть не сонцем, а саме вітром. Тому я вирішила не виносити більше її на вулицю, але вона в мене знаходиться на нижній полиці, не на нижній, а на другій полиці знизу від підлоги, і там доволі таки прохолодна температура. Тобто, <clears throat> коли на полицях вісімнадцять, вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять градусів, то на цій поличці біля неї може бути навіть шістнадцять градусів. І, чесно кажучи, мені спочатку здавалося, що, можливо, їй зажарко, бо я поливала її такою теж помірною літньою водичкою, такою водою кімнатної температури. Потім я почала поливати її більш прохолоднішою водою, але нічого не змінилося. Тобто, як вона от випустила там один листочок, наприклад, за рік чи за, за півтора, два листочки виросло за півтора року, так воно і є. Квітів немає, і навіть я так довкола вже все обглядала, всю шийку, довкола все обдивилася. Тут немає навіть натяку на якийсь квітконос.
Поливаю я теж її через два дні на третій, деколи буває через день, коли є, наприклад, трошки на вулиці, або навіть зараз в кварти... ну, в будинку в мене є трошки жарко, то я стараюся поливати її через день, тому що папороть починає в'янути, листочки починають в'янути, і я бачу, що їм не достає вологи. Тому я стараюся полити частіше. І знов-таки, я поливаю раз на два тижні, так само, як і ті блочні рослинки, бо в мене на блоку там є декілька, тобто в мене є кілька блоків, які я проливаю, і так само цю рослинку, цю седерею я так само поливаю з підживкою. Тобто я підживлюю цю рослину. Я змінювала для цієї рослини, я змінювала підживку, тобто я робила, в мене є і для орхідей такий препарат, і я брала з більшим вмістом азоту, тоді вона дуже багато випускає корінчиків, вірніше, вона дуже активно і дуже швидко коріннячко це росте. Я підживлювала її і калійними добривами, такі, щоб було більше калію. Вміст калію я купувала в садовому центрі. Я поливала ці рослини, <clears throat> цю орхідейку, і є в мене ще така одна, яка дуже-дуже повільно росте, десь на мене є, це жовтий шоколад. Вона теж дуже повільно росте, випускає корінчик, напевно, за рік і, напевно, пів листочка за рік. Оце те, що вона вміє зробити. Я їх обох так само годувала, підгодовувала ем, водорослями. У мене є морські водорослі, в мене є спеціально такі, зараз я вам покажу, в баночці, вони висушені, перетерті, причому вони висушені морозом. Зараз я покажу. Є в мене ось така, наче пише пудра, порошечок. Пише Green Angel, це компанія, яка виготовляє, бачите, seaweed powder. Seaweed – це водорослі моря, морські водорослі. сто відсотків ірландські, вони випускаються тут. І ці водорослі їх збирають, висушують, причому висушують низькими температурами, тобто заморожуючи, і потім подрібнюють, бачите, в такий порошечок. Ось я брала чайну ложку порошку, розводила його на півлітри водички, і в цьому такому розчині я замочувала ось оцей блок. Тобто я занурювала повністю, я розводила у воді у відерку і занурювала оцей блок, він стояв, наприклад, ось так по шию, він стояв замочений в тому відерку, в тому розчині. Кілька разів я підживлювала натуральними такими підживками. У мене є розведено, теж я зробила часник з водичкою, настоянка така, потім у мене є настоянка з кориці. Кориця, вона і підсушує, і заживлює, це такий антисептик природній. Тобто я і в тому замочувала, і не знаю, я використовувала кілька оцих таких підживлень, і моя SEDIREA JAPONICA не рухається з місця. Тобто корінчики ростуть, листочки теж Молоденькі листочки зростають, але немає квітіння. Хто має досвід, в кого є SEDIREA JAPONICA, підкажіть мені, будь ласка, де моя помилка, в чому, що я роблю не так, що мені потрібно змінити. Вже зараз пересаджувати її я не буду з цього блоку, тому що вона, ну, можливо, я привезу з лісу свіжого моху і можу прикрити свіжим мохом оці корінці, оці корінці, наприклад, ось сюди довкола я можу докласти ще свіжого моху. Це для того, щоб було можливо, той мох дасть їй поштовх, але знову на зростання коріння не знаю. Бачите, якби в неї було мало корінців, якби в неї була така, скажімо, скудна розетка, але ця SEDIREA JAPONICA жодного разу в мене ще не квітла. Вона в мене, напевно, вже порядка п'яти років, якщо не більше. І вона не квітне. Я вже, чесно кажучи, так подивлялась, думаю, ну ще б листя було б в неї гарне таке, наприклад, як у, як у шилеріани. Хай би сиділа, хай би там була собі, листочки і так без квітів гарні. Тут листочки звичайні, зелененькі, бачите, тут навіть, тут навіть видно, що лист, було, рослинка має підживки. Ось. Тут немає ніякого шкідника, тому що я постійно перевіряю рослинку на наявність якихось шкідників. Тут щось його було вкусило, можливо, навіть той самий тріпс або щось його вкусило, і... але грибок не розвивається. Я цю крапочку бачила, вона вже так, напевно, на протязі року, вона не розростається, вона така малесенька і є. Ось, так що не знаю я. Підкажіть мені, можливо, хтось знає, можливо, хтось мав, має ці рослинки і знайшов до них підхід. Напишіть мені, в чому моя помилка, в чому я неправильно, що неправильного я тут зробила. Ось отак виглядає моя SEDIREA JAPONICA. Я сподівалася, що їй так буде дуже тут подобатися, що їй тут дуже гарно все підійде, а виявляється, що не все. Щось їй не пасує. Ну ось такий, таке моє прохання на сьогодні. Якщо ви знаєте відповідь, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже-дуже вдячна. Ось. І тут називається, що і не гине, але і не приносить ніякої радості. Я дуже люблю ці квіточки, дуже люблю, як сідерея квітне, в неї дуже такі ніжні, такі навіть, я б сказала, напівпрозорі, порцелянові, наче оті пелюстки з таким розовинкою і такі рисочки, наче на губі. Така от серединка дуже-дуже ніжна. Дуже хотілося б мені подивитися, а особливо її аромат. Мені б хотілося вже на, на кінець таки спостерігати. Ну, але не знаю, як до неї підійти. Вона мене, напевно, не приймає, не сприймає, не слухає, що я вже тільки з нею не робила. І підживлювала, і пересушувала, і холодною водою обкладала, і водичкою з картоплі змитою поливала, бо там, кажуть, багато крохмалу і, відповідно, дає поштовх на, на квітконоси.
Нічого, нічого не допомагає. Нічого. Навіть отой тонік, який для орхідей, я купила, він, не пам'ятаю, там двісті грамів, така невеличка пляшечка, і коштує щось вісім чи дев'ять євро. Я навіть той тонік купила, і я теж додавала до підживлення, нічого не працює. Ну ось і все. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку, напишіть, що може бути, яка причина, що ця дівчинка не хоче квітнути. Дуже всім дякую, всім хорошого настрою, хорошого здоров'я і всім пока.